Єдиний спосіб забезпечити гарантії миру – перемогти Росію на полі бою. Про це заявив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак під час зустрічі з послами іноземних держав, яка відбулася в будівлі аеропорту Бориспіль. На засіданні обговорювали формулу миру Володимира Зеленського, зокрема 10-те положення про те, як має бути зафіксоване закінчення війни. Згідно документу, це має бути відображено в спеціальному документі, де сторонами можуть виступати різні держави, які готові взяти лідерство в тому чи іншому рішенні. На зустрічі з дипломатами також йшлося про створення спеціального трибуналу, на якому Росія буде засуджена за злочини агресії.
Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва. Доброго ранку вам.
Вітаю.
Отже, наприкінці минулого тижня відбулася вже 10-та зустріч з представниками дипломатичного корпусу, акредитованими в нашій країні. І вона присвячена імплементації формули миру Володимира Зеленського. Які результати є на тепер цій зустрічі?
Ну, по-перше, ми бачимо динаміку, як просувається реалізація і майбутня імплементація української формули миру, запропонованої минулоріч на G20 президентом Володимиром Зеленським. І якщо першу зустріч на рівні акредитованих представників дипломатичних, це і послів держав, і іноземних організацій, це була 21 країна, то зустріч, яка відбулася в п'ятницю, щодо вже 10-ї підсумкового пункту формули мира, вже прийняв участь 86 акредитованих представників держав та міжнародних організацій в Україні. Ми бачимо абсолютний прогрес в цьому питанні, в тому, що коло держав і організацій міжнародних розширюється у питанні обговорення. 10-й пункт важливий, тому що, власне, в ньому йдеться про справедливе завершення війни, і справедливе це для нас, і це в формулі мира закладено, іде мова про те, що всі наші території суверенні повинні бути звільнені, і Росія повинна понести і покарання, і репарації для відновлення того, що було внаслідок агресії зруйновано в Україні. І, звичайно, що багато є дискусій. Ви пам'ятаєте, різні держави виходили з різними ініціативами, з різними мирними планами. Ми послідовно, крок за кроком, йшли до того, щоб на порядку денному і у фокусі уваги були саме українські пропозиції. І в цьому питанні українська формула мира, вона насправді побудована на міжнародному праві, на статуті ООН, і тому все більше держав її підтримували. Ми бачили і динаміку і під час зустрічей і в Копенгагені, і в Джидді, і на Валетті, на Мальті. Більшість Кожен раз з'явилася більша кількість країн на рівні радників світових лідерів національної безпеки, зовнішньої політики. Тому ми сьогодні на фінішній прямій в тому, щоб вже на глобальному рівні продовжувати просування формули миру. Я хочу зазначити, що різні пункти сьогодні допомагають нам консультувати і екс-генсек НАТО Расмуссен, і щодо екологічних злочинів колишня віце-прем'єрка Швеції Маргарет Вальстром. Тобто ми залучаємо не тільки держави, але й авторитетних провідних людей в світі, які допомагають нам сьогодні імплементувати ці пункти формули миру.
От, власне, про фінішну пряму ви говорите, як я вже зазначала, на першому рівні імплементації формули миру, тобто на рівні послів, вже відбулося обговорення і 10-го пункту, який є фінальним. Тож розкажіть, чи можна припустити, що і сказати точно, що підготовка вже до проведення глобального саміту миру близька до завершення і варто очікувати вже безпосередньо цього саміту?
Ну, варто зазначити, що на Мальті відбулося вже дуже предметне обговорення перших п'яти пунктів формули миру, тобто вже не просто про них говорили чи їх обговорювали, а вже по кожному з них були запропоновані механізми, погоджені з учасниками цієї зустрічі, з тими країнами, які вже на моменті долучилися. Наступний етап – це знову-таки четверта зустріч радників світових лідерів з нацбезпеки та зовнішньої політики, де буде, ну, можна спрогнозувати, обговорюватися шостий-десятий пункт і конкретні механізми їх імплементації. І після цього ми будемо очікувати вже підготовки та проведення самого глобального саміту миру. Важливо зрозуміти, що ситуація на Близькому Сході, вона загострила сьогодні необхідність проведення такого глобального саміту миру, тому що і формула миру, яку запропонував президент Зеленський, вона, як я вже зазначив, побудована на міжнародному праві, статуті ООН, і вона пропонує, да, її імплементація, набір універсальних інструментів для вирішення конфліктів в будь-якому куточку світу. І, власне, я хочу зазначити, що дійсно титанічна робота нашого зовнішньополітичного блоку і керівника Офісу президента Андрія Єрмака, Офісу президента, Міністерства закордонних справ дає сьогодні результати. Та кількість країн, яка залучена, дає нам великий оптимізм і, я би так обережно сказав, впевненість в тому, що нам вдасться зробити це на наших умовах, на українських умовах. І що важливо, ми пропонуємо достатньо гнучку систему участі держав. Тобто, по-перше, трьохрівневий підхід – це і дипломатичні представники в нашій державі, це і радники, як я зазначив, світових лідерів, і, звичайно, формат на рівні лідерів, коли вже все буде узгоджено, коли будуть напрацьовані, затверджені механізми реалізації, і кожна країна для себе визначає в цих 10 пунктах формули миру той чи інший пункт, який їм ближче. Да? Комусь, країнам, як країнам глобального півдня, це продовольча безпека. Так само четвертий пункт – повернення полонених, повернення наших депортованих дітей.
Так.
Тобто ми не нав'язуємо,
Пане Арсенію, зрозуміло. Так, на жаль, просто ми вже обмежені часом, але в цілому дуже, дуже зрозуміло, чітко і змістовно.
а пропонуємо гнучкі підходи.
Дякуємо вам. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету із питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був з нами на зв'язку.